При холодному світанковому спокої крізь руїни старезної вілли неподалік Риму в'ється туман. Дата 9 червня 68 року нашої ери. За прогнившими дерев'яними дверима голос, колись достатньо могутній, аби заповнити амфітеатри, тепер тремтить від жаху. «Qualis artifex pereo», – ридає він, який митець вмирає в мені. Всередині чоловік, якого колись поклонялися як Богу, тепер чіпляється за бруд, перетворившись на налякану тварину. Його ім'я Нерон Клавдій Цезар Август Германік. Імператор, вбивця, митець, божевільний і тепер боягуз. Він омив імперію кров'ю, свою матір, своїх дружин, свого зведеного брата та тисячі інших, усіх принісши в жертву своїй марнославності. І все ж, коли настав кінець, він не зміг знайти в собі мужності померти на власних умовах. Але щоб зрозуміти жалюгідні останні години найганебнішого тирана Риму, ми повинні повернутися назад, до династії, збудованої на крові, до хлопчика, народженого від чудовиськ, і до безжальної жінки, яка зробила його імператором. Нерон народився як Луцій Доміцій Агенобарб 15 грудня 37 року нашої ери, під багряно-червоним світанком, який римські віщуни пізніше назвуть лихим знаком. Його батько, брутальний і жорстокий, одного разу заявив, що нічого доброго не може народитися від такого союзу, і він мав рацію. Його мати, Агрипіна Молодша, була сестрою імператора Калігули та однією з найнебезпечніших жінок, яких коли-небудь знав Рим. Вигнана, одружена, овдовіла від отрути, вона пробивалася до влади, використовуючи спокусу та амбіції як зброю. Її син мав стати імператором, незважаючи на ціну. Коли Калігула помер, Агрипіна спокусила наступного імператора, свого дядька Клавдія. Римське право забороняло їхній шлюб, але римське право не зв'язує імператрицю встановлені. Невдовзі вона змусила Клавдія усиновити Нерона, поставивши його вище власного біологічного сина, Британніка. Але Агрипіна ніколи не була готова чекати. Однієї ночі 54-го року нашої ери Клавдій з'їв свої улюблені гриби і більше не піднявся. Рим шепотів про отруту. Агрипіна не заперечувала цього. Нерон, якому було лише 17, став володарем відомого світу. Спочатку Нерон носив маску милосердя. Він відмовлявся підписувати смертні вироки, знизив податки, усміхався, але під маскою ворушилося чудовисько. Його першою жертвою став Британнік, отруєний під час палацової вечері, поки Нерон спокійно їв свою страву.
Хлопчик знепритомнів, пускаючи піну з рота. Нерон заявив, що це був епілептичний напад. Двір мовчав, страх почав своє правління. Але Нерон був не сам. Його мати все ще висіла, наче грозова хмара, вимагаючи влади, впливу, навіть пропонуючи, щоб її обличчя з'явилося поруч із його на римських монетах. Вона зробила його імператором, і вона мала намір ним правити. Нерон обурювався нею, і коли він закохався в спокусливу та небезпечну Попею Сабіну, доля Агрипіни була вирішена. Далі стався настільки дивний задум, що він звучить як вигадка. Спеціально розроблений човен з кабіною, що розвалюється, покликаний убити її в трагічній аварії. План провалився, тож Нерон послав солдатів до її вілли. Коли вони прийшли, Агрипіна зустріла їх з крижаною гідністю. «Вдарте в моє лоно», – сказала вона, – «бо воно породило такого монстра». І вони зробили це. Наймогутніша жінка Риму померла не в битві чи вигнанні, а від руки свого сина. Зі смертю Агрипіни Нерон нарешті був вільний. Вільний правити, вільний потурати, вільний руйнувати. Він брав участь у перегонах на колісницях, як звичайний атлет. Виступав на сцені в безглуздих п'єсах, параджував свою коханку Попею через палац, тоді як його дружина Октавія мовчки плакала. Зрештою, Октавія теж стала незручною. Нерон звинуватив її в перелюбі, катував її ймовірних коханців і відправив її у вигнання. Коли народ протестував, він все одно наказав її стратити. Їй було лише 20. Рим бурчав. Поширювалися чутки. Нерон бачив ворогів скрізь. Один за одним він усував радників, які колись його врівноважували, свого вчителя Сенеку, полководця Бурра. Деяких він примусив до самогубства, інші просто зникли. До 62-го року нашої ери Нерон стояв сам – імператор, митець, бог. А потім Рим згорів. Пожежа почалася 18 липня 64-го року нашої ери біля цирку Максимуса. 6 днів і 7 ночей полум'я пожирало вічне місто. Вітер перетворював вулиці на вогняні тунелі. Сім'ї згорали живцем. Храми, будинки, історія – все перетворилося на попіл. Де був Нерон? Деякі кажуть, що він спостерігав з вежі, граючи на лірі та співаючи про руйнування Трої. Інші стверджують, що він кинувся організовувати допомогу. Чого ніхто не сумнівається, так це того, як тільки дим розвіявся, Нерон почав будівництво. Там, де колись стояли квартали, він збудував свій шедевр – Домус Ауреа, Золотий дім, розкішний палац із золота, перлів, слонової кістки, обертових обідніх залів, штучних озер та 36-метрової статуї самого себе у вигляді бога сонця. Рим знову шепотів.
Чи не Нерон підпалив місто, щоб звільнити місце для своєї мрії? Йому потрібен був хтось, кого можна було б звинуватити. І тоді він знайшов християн. Вони були чужинцями, дивними і говорили про вогонь та апокаліпсис. Нерон наказав масові арешти. Християн зашивали в шкури тварин і розривали собаками, розпинали, спалювали живцем. Їхні тіла освітлювали його садові вечірки, живі смолоскипи для імператорської розваги. А Нерон декламував вірші, поки вони кричали. Попея, жінка, заради якої Нерон убив свою дружину, знову була вагітна. На мить батьківство пом'якшило імператора, але дитина померла, і горе перетворилося на лють. Одного разу вночі, після суперечки про перегони на колісницях, Нерон вдарив її, штовхнувши в живіт. Вона знепритомніла, з неї потекла кров, і мати, і ненароджена дитина померли на мармуровій підлозі. Нерон не плакав, натомість він замінив її. Він знайшов молодого раба на ім'я Спор, який був схожий на Попею. Нерон наказав каструвати хлопчика, одягнути в жіночий одяг і одружився з ним у фіктивному весіллі. Спор став його дружиною. Публічно вони парадували як королівська родина. Приватно хлопець терпів невимовні знущання, жорстокість імператора стала легендою, вельмож змушували виступати в п'єсах, сенаторів принижували. Навіть його колишньому наставнику Сенеці було наказано померти, і він зробив це зі спокійною гідністю, відкривши собі вени, як старий римлянин. Але Нерон не міг зупинитися. Його голод поглиблювався, його виступи ставали все більш гротескними, і незабаром навіть Рим цього більше не терпів. В 67 році нашої ери Нерон подорожував Грецією, оголосивши себе найвидатнішим митцем світу. Він змагався на кожному фестивалі, грав, співав, брав участь у перегонах на колісницях і виграв понад 1800 корон. Навіть коли він впав з колісниці, судді присудили йому перше місце. Повернувшись до Риму, скарбниця була виснажена, люди голодували, а провінції Галія, Іспанія, Африка почали повставати. У 68 році нашої ери Сенат оголосив Нерона ворогом держави. Преторіанська гвардія, його власні елітні солдати покинули його, його друзі зникли, його слуги почали красти з палацу. Нерон втік з Риму, переодягнений і босоніж, лише з кількома відданими супутниками. Серед них його вільновідпущеник Фаон, його секретар Епафродіт і Спор, все ще у весільній сукні, все ще змушений грати роль імператриці. Вони прибули до скромної вілли за містом. Нерон відмовився входити через двері, побоюючись зради. Він проліз через діру в стіні, ховаючись у багні тремтячи. Він благав про новини. Те, що він почув, зламало його. Сенат наказав забити його до смерті публічно, а його тіло кинути в Тибр, як злочинця.
Люди танцювали на вулицях. Навіть його костюми, його дорогоцінні костюми, доті грабували. Нерон плакав. «Вони крадуть мої речі», ридав він, «мої прекрасні речі». Коли солдати наблизилися, Нерон закричав, що не може померти, як проста людина. «Я як Цезар, я як митець, я приніс красу у світ». Його супутники закликали його померти власною рукою. Традиція вимагала цього. Благородний римлянин повинен загинути від самогубства, а не від ганьби. Але Нерон вагався. Його руки тремтіли. Він скиглив, що він не вбивця. «Ти мусиш почати», прошепотів Епафродіт, пропонуючи кінжал. І нарешті, коли зверху пролунали кроки, Нерон притиснув лезо до горла. Він не зміг ударити, тож Епафродіт увігнав лезо. Кров наповнила рот імператора. Він захрипів, задихаючись. Коли життя покидало його, він спромігся на останню задихаючись фразу «Qualis artifex pereo», який митець вмирає в мені. Він помер не з славою, а зі схлипами, брудом і кров'ю. Чоловік, який убив тисячі, зведений до благання про гідність у погребі вільновідпущеника. Коли прибули солдати, вони знайшли гротескне табло поваленого бога в калюжі крові, його дружина Спор, який стояв біля нього на колінах, обличчя в сльозах і макіяжі. Рим радів. Статуї Нерона були зруйновані, його ім'я стерли з пам'ятників і монет, його палац, Золотий дім, був похований під бетоном. Люди хотіли забути, але історія – ні. Коли звістка про смерть Нерона дійшла до міста, Рим вибухнув святкуванням. Ні похорону, ні жалоби, лише радість. Громадяни покладали квіти на статуї його жертв. Сенат швидко приступив до прокляття його пам'яті, римський ритуал, який називався Damnatio Memoriae. Його ім'я висікали з будівель, його зображення переплавляли, його колосальну статую роздягли, її обличчя переробили. Золотий дім, збудований на попелищі палаючого Риму, був заповнений бетоном і стертий. На його кістках піднявся колізей, розвага для народу, а не пам'ятки імператорського его. Але шкода, яку залишив Нерон, була глибшою, ніж мармур і золото. Юліансько-Клавдіївська династія, рід Августа, завершилася Нероном. Рим поринув у хаос, ним правили 4 імператори за один рік, оскільки армії боролися за порожній трон, який він залишив. А що з життями, які він розбив? Спора хлопчика, якого Нерон змусив бути його дружиною. Після смерті Нерона інший імператор парадував по Риму, принижуючи знову і знову. Зрештою, він сам позбавив себе життя, не витримавши більше ганьби.
Не рахуючи багато знатних осіб, солдатів, рабів та громадян стали жертвами марнославства Нерона. Він перетворив жорстокість на виставу, а імперію та на свою особисту сцену. Тацит, Светоній та Касій Діо, великі історики Риму, так намагалися його описати, але навіть вони, здавалося, були приголомшені. Тацит писав: «Він не залишив жодного мерзенного вчинку незробленим». Вони не просто записували життя, вони документували межі людської розпусти, коли влада зустрічається з ілюзією. Зрештою, Нерон запам'ятався не як бог чи навіть правитель, а як застереження. Він почав з обіцянки миру, поезії та милосердя, закінчив попелом, кров'ю та безумством. Його історія нагадує нам, що влада без совісті перетворюється на гниль, що краса в руках тирана – це просто ще одна зброя, і що навіть імператори, народжені в шовку та золоті, можуть померти, повзаючи по бруду, шепочучи брехню до гіркого кінця. Чудовисько померло. Але урок триває. Він називав себе митцем. Він вірив, що приніс красу Риму через пісню, скульптуру та видовище. Але єдине, що Нерон справді опанував, це жорстокість. Він убив свою матір солдатами, свою дружину ударом, своє місто вогнем, а свій народ страхом. І коли настав час зустріти смерть як римлянин, він сховався як дитина, без натовпу, без сцени, лише бруд, тиша і сором. Його останні слова «Qualis artifex pereo» відлунюють не як жалоба, а як гірка іронія, тому що того дня помер не митець. Це був тиран, переконаний у власній геніальності, зруйнований власним его. І що залишилося, був урок, що неконтрольована влада завжди пожиратиме себе, що жорстокість, замаскована під мистецтво, все одно є жорстокістю, і що жодна корона, незалежно від того, наскільки золота, не може захистити людину від правди, яку вона надто боїться зустріти. Це не просто історія Нерона. Це історія того, як цивілізації руйнуються не в раптових вибухах, а в повільному позолоченому розпаді.